Знімаю відеоогляд на бюджетний прилад нічного бачення з інфрачервоним світлом Henbaker, якось так, C Y сім вісім дев'ять. Він коштує там в районі десяти плюс-мінус тисяч гривень. Оце включене інфрачервоне світло. Ще добавив, добавив, ще оце максималка. Ну, отак в нього видно. Там воно камери світять інфрачервоним додатково, наче. Ну, е, ну, отак видно. Ось вимкнено. В темноті в нього не видно з інфрачервоної. Але з інфрачервоною підсвіткою потрібно бути дуже обережним, тому що в прилад нічного бачення дуже видно. Далі, ось зараз я буду включати цей прилад і дивитися в П В С чотирнадцять, як буде його видно. Зараз я дивлюсь в П В С чотирнадцять N W один, і воно в людини в руках Henbaker, оцей бюджетний прилад нічного бачення C Y сім вісім дев'ять. Включай! Він зараз включає інфрачервону підсвітку на ньому. Оце якщо ви будете отак включати її і з такою штучкою йти, з інфрачервоною, то вас отак буде видно. А так в нього видно. Ось все. Гарно. Виключай. Отак от. Так що дуже будь потрібно обережним з такими штучками.